Збірна Азербайджану має катастрофічні проблеми перед матчем з Україною. Сьогодні про це поговоримо. Буде багато про трансфери, а також про можливі тренерські відставки. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, а це означає, що настав момент поговорити про усе найбільш важливе та актуальне, що коїться в українському футболі, адже відбулося за останню добу справді багато. Тож підписуйтесь на канал для того, аби ви не пропустили наступні відео, тисніть вподобайку, щоб розігнати цю роботу. Ну і поїхали! Отож, будемо, звичайно, говорити сьогодні про національну збірну України, яка вже завтра, 9 вересня, проведе другий матч кваліфікації до чемпіонату світу проти Азербайджану. У нашого суперника, забігаючи наперед, є дуже багато проблем, і про це ми поговоримо детальніше пізніше. Зараз давайте про наших. Отож, напередодні у неділю збірна України все ще перебувала у Польщі і провела там відновлювальне тренування. Тренерський штаб розділив команду на дві групи. Ті, хто матч проти французів провели на лаві запасних або ж виходили на заміну, провели повноцінне тренування. Ті, хто виходив у стартовому складі, займалися виключно відновленням. Згодом того ж вечора збірники вирушили до Баку, де у вівторок належить провести матч проти команди Азербайджану. Щодо кадрової ситуації, то вона, напевно, на щастя, не змінилася. Окрім Віктора Циганкова, останніми днями ніхто розташування команди не покидав, тож наразі Ребров має у розпорядженні 24 футболісти, з якими налаштовується перемагати у найближчому матчі. Стартовий свисток прозвучить, нагадаємо, о 19:00 за Києвом. Покажуть матч на медіасервісі Мегого, а також каналі Мегого Спорт. Обслуговуватиме поєдинок 36-річний грек Васіліос Фотіас. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а далі, власне, до команди Азербайджану, адже за добу до матчу проти України там відбулося дуже багато цікавого. Розпочнемо із головного. Азербайджан без головного тренера. Футбольна федерація повідомила про розірвання контракту із Фернанду Сантушем, і усе це за добу до матчу проти України. Відомо, що контракт розірвано за взаємною згодою сторін, а керуватиме збірною у найближчому поєдинку тренер молодіжки Айхан Аббасов. Ймовірно, це фігура лише на один поєдинок, і федерація продовжить шукати нового наставника. Але на цьому проблеми Азербайджану не закінчуються, адже їх головна зірка, нападник Карабаха Наріман Ахундзаде, також не зможе зіграти проти України. Як інформують місцеві ЗМІ, він вже покинув розташування національної команди, а причина – травма.
Водночас, окрім втрати головного тренера та нападника, за даними азербайджанських журналістів, атмосфера в колективі зараз далеко не найкраща, і усе це пов'язано з провальними результатами в останніх поєдинках. Окрім того, що вони пропустили 5 від Ісландії, в 11 матчах під керівництвом Сантуша Азербайджан не здобув жодної перемоги, при цьому лише 2 рази зіграв в нічию, усе інше поразка. При цьому у них 29 пропущених при 4 забитих м'ячах, тож у якому складі та з яким настроєм вийде команда на матч проти України, це питання величезне. Ми ж у свою чергу маємо на 100% скористатися їх проблемами і здобути перемогу. Ну а далі давайте до клубного футболу, адже там теж відбувається дуже багато цікавого. Тут у нас і про призначення, і про відставки, і про трансфери, тож поїхали далі. Давайте розпочнемо із тренерського питання і поговоримо про Олександрію та Кирила Нестеренка, який у новому клубі стартував зовсім невдало. Містяни наразі займають останнє місце і досі не набрали жодного очка. Більше того, вони програли усі 6 матчів на старті нового сезону, з яких 2 у Єврокубках. Втім, за повідомленням Sport.ua, керівництво команди нині не планує зміни у тренерській ланці, адже Нестеренкові довіряють і готові чекати результату щонайменше до зимової паузи. Далі їдемо до Житомира і поговоримо про Полісся, яке отримало нові обличчя, щоправда, не на тренерській лавці і навіть не на футбольному полі, а у менеджерській структурі. Так, за повідомленням татотаке, найближчим часом працівником Полісся має стати коментатор Володимир Кобельков, який раніше не мав досвіду роботи у професійному футбольному клубі і наразі достеменно невідомо, чим саме він буде там займатися. І ще одне призначення – це колишній головний тренер «Динамо» Олександр Хацкевич. Легенда українського футболу буде займати в Житомирі посаду віце-президента. Як інформують на офіційному сайті, рішення щодо призначення Хацкевича приймав особисто президент команди Геннадій Буткевич. Ну а далі давайте до трансферів і про Кривбас, який мав пропозицію щодо свого ледь не головного актива Єгора Твердохліба. За даними татотаке, його у своєму складі хотів бачити чеський Яблонець і навіть зробив пропозицію у розмірі 800 тисяч євро. Але оскільки така сума вдвічі менша за ту, яка прописана у його контракті як відступні, такий варіант доволі швидко відхилили. Водночас зробив клуб і підписання на вхід, орендував із правом викупу 19-річного атакувального півзахисника Джоеля Майя із Ель Насьоналя. Це другий представник Еквадору в історії Кривбаса, і гратиме він за команду під номером 28. Має підсилення і Колос. Ковалівська команда оголосила про підписання грузинського лівого захисника-вінгера Зураба Рухадзе. 22-річний гравець уклав угоду до літа 28-го року.
Віддав непотрібного нападника Раймонда Овусу до Кудрівки харківський «Металіст 1925». Це оренда до кінця сезону. 23-річний Овусу минулого сезону зіграв за харків'ян 12 матчів і оформив у них 1+1. Ну і все ще може змінити команду у Європі український захисник Страсбура Едуард Соболь. Його, за даними бельгійського журналіста Саші Тавольєрі, хоче бачити у своєму складі льєзький «Стандарт». Повідомляється, що попри закриття трансферного вікна, сторони продовжують перемовини. І, ймовірно, якщо домовляться, то можуть розіграти карту із розірванням контракту і переходом в нову команду як вільного агента. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок попросимо про підтримку цього проекту. Підписуйтесь, ставте вподобайку і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.